Доброго ранку, діти! До нас у гості прийшла казка. Ви здогадалися, як ця казочка називається? Так, Ріпка. А давайте пригадаємо, як відбувалися події у казці. Хто посадив ріпку? Так, дід. Яка виросла ріпка? Велика. А хто пішов тягти ріпку? Дід. Хто допомагав дідусеві тягти ріпку? Кого він покликав? Бабка, іди на допомогу тягти ріпку. Кого вони покликали на допомогу? Так, онучку. Вийшло у діда, баби та онучки витягти ріпку? Ні. Кого покликала онучка? Собачка, жучка. Біжи нам на допомогу витягти ріпку. А жучка кого покликала на допомогу? Так, кішку Мурку. Хто ж допоміг дідусеві витягнути ріпку? Бабка, онучка, жучка, Мурка. Витягли вони ріпку? Ні. А хто їм допоміг? Мишка. Хто перший прийшов дідусеві на допомогу? Так, бабка. А хто другим? Онучка. А наступний? Собака Жучка. А хто потім прийшов?
Кішка Мурка. А останній хто допоміг? Малесенька мишка. А якщо б мишка не допомогла, витягнули б вони ріпку? Ні. Діти, є таке прислів'я. Добре там жити, де гуртом робити. Давайте разом кажемо. Добре там жити, де гуртом робити. Мовленева вправа ріпка. Яка? Яка ріпка, діти? Кругла, жовта, солодка. А як про неї сказано в казці? Велика-превелика. А ця ріпка яка? Як про неї можна сказати? Маленька, прималенька. Вправа знайди звук Р. Добре там жити, де гуртом робити. Який звук найчастіше повторюється в словах цього прислів'я? Так, звук Р. А який перший звук у слові ріпка? Так, звук Р. В кошик необхідно скласти тільки ті овочі, в назвах яких є звук Р. Починаємо. Помідор. Так. Картопля. Огірок. Морква. Буряк.
Та ріпка. В назвах цих овочів є звук Р. Діти, яку казку ми сьогодні пригадали? Так, ріпка. А який перший звук в її назві? Звук Р. Молодці, діти! До нової зустрічі!